Коренева система не витримала і дерево впало, наробивши лиха. На нього давно звертали увагу місцеві. Але офіційного звернення не було, от і не зрізали до останнього. Та й навіщо, якщо спиляти проблемне дерево коштує близько 10 тисяч гривень, а прибрати наслідки вдвічі дешевше. Якщо у парку, де ви прогулюєтесь з дітьми, або на вулиці біля будинку росте небезпечне дерево, потрібно писати скаргу. Протягом 2 тижнів комісія має обстежити, видати акт і ордер на обрізку.
Громадянин має право написати заяву, звернутися, цю заяву віддати в Центр надання адмінпослуг міської раді. На цю заяву обов'язково відреагує, так само буде проведено обстеження. Якщо дерево дійсно треба видаляти, за рахунок міської ради дерево буде видалено.
Та конкретні терміни для комунальників не прописані, тож прочекати можна і до закінчення дії ордеру, а придатний він лише до кінця року. Гроші ж для міського бюджету колосальні. І місто часто на таких локаціях економить, дочікуючись, поки саме впаде, як у випадку Мирослава. Дерево, на яке він скаржився, впало йому на огорожу і дивом не зачепило будинок.
На жаль, звернення про те, що от гілка ось-ось упаде, не дістало жодної реакції у міської влади тоді в суботу. Я дзвонив до чергового, мені сказали, то ваші клопоти.
Лише на цих двох паралельних вулицях Боженка та Шевченка кожне друге дерево похилене, величезне і трухляве зсередини. Стоять вони не завдяки законам фізики, а наперекір. Тому налякані сусіди Мирослава вже кронували кілька дерев за свій кошт. Коштують такі послуги від сотні до 5000 гривень.
Ну, якщо я сам візьму бензопилу і захочу підрівняти, то в залежності від того, що це буде, коли як буде, років 5 це коштувало 5 тисяч штрафу, а зараз я не знаю, скільки, боюсь, що разів два більше. Виходить подвійні стандарти. Якщо я туди щось полізу робити, то це власність міста, і як то я без дозволу полізу. Коли якісь проблеми, мені раптом кажуть, що це моя зона відповідальності.
На внутрішньобудинкових територіях обрізка має відбуватися за кошт ЖРЕРу або ОСББ. Та якщо у першому випадку часто прохання мешканців просто ігнорують, то новостворені ОСББ не мають на це грошей.
Як був чи ЖЕК, чи міську раду наше звернення, ніхто нічого, ні одну віточку не обрізав. Ми створили ОСББ буквально місяць назад, зареєструвалися, і багато різних проблем з будинком, це криша, це підвальні приміщення. На дерева у нас просто коштів немає, ми не зможемо це самими силами це зробити.
У приватному ж секторі обрізку робити можна без дозволу міськради, але за власний кошт.